Вітаю на каналі Пошук Історій. Антоніо Гауді, каталонський та іспанський архітектор, народився двадцять п'ятого червня тисяча вісімсот п'ятдесят другого року Реус, новатор форми та один із найяскравіших представників стилів арт-нуво та модерн в архітектурному мистецтві. Більшість робіт в Барселоні. Залишився в ранньому віці без матері. Брат і сестра теж померли молодими. Батько був ремісником-казанярем. Гауді починає цікавитися архітектурою ще у школі і вже у тисяча вісімсот сімдесятому переїжджає на навчання в Барселону. У студентські роки індивідуальність його світосприйняття проявлялась досить гостро. Кажуть, що він ненавидів аналітичну геометрію з її прямими лініями та кутами, натомість захоплювався криволінійними формами та розмаїттям живої природи, з якої потім і виріс його стиль. Або геній, або божевільний – так охарактеризували його на випускному екзамені. У час закінчення університету вже мав зв'язки в архітектурних колах. З дитинства потерпаючи від ревматизму, створив для себе повний здоровий спосіб життя, їв лише вегетаріанське, плавав і обов'язково були присутні все життя піші тривалі прогулянки. В студентські роки його можна було назвати денді, та після сорока він почав вести майже чернечий спосіб життя і став фанатичним католиком, давши обітницю лише працювати над релігійними замовленнями. Постійно вступав в конфлікти з владою, критикував сучасників і класиків. Смерть застала Гауді сьомого червня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. Близько шостої ранку він йшов до будівельного майданчику і на одному з перехресть був збитий трамваєм. Але цього погано одягненого старого сприйняли за жебрака. Таксисти довго відмовлялися вести його до лікарні. Робітники з майданчику, помітивши відсутність Гауді, почали пошуки і нарешті знайшли в лікарні для бідних. десятого червня він від отриманих поранень Антоніо Гауді помер. Поховали його в склепі незавершеного і досі собору Святого Сімейства в Барселоні. Ось деякі з його творінь. Будинок Вісенс, замовлений Мануелем Вісенсом. Будинок, з якого все почалось, так називають це перше велике творіння Гауді. Палац Гюель, будинок Калбет, будинок Бальо. Тут Антоніо досяг свого апогею своєю захопленістю криволінійними формами та органічними мотивами. Будинок Міла, який часто називають кам'яною печерою. Тут Антоніо досяг сюрреалістичної атмосфери з хвилястим фасадом. Храм Святого Сімейства – кульмінація творчості Гауді. Цю величну церкву почали будувати ще у тисяча вісімсот вісімдесят другому. Антоніо був залучений лише у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому. До самої смерті Він весь час приділяв цьому будівництву і відволікаючись зрідка на інші проєкти, а з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого повністю зосередившись на соборі. Трагічна смерть не зупинила будівництво, і воно продовжується й дотепер. Грандіозність задуму можна оцінити з факту, що завершення планується лише на дві тисячі двадцять шостий рік. Дитинство Гауді пройшло біля моря, і так як через хворобу на ревматизм він не міг гратися з іншими дітьми, часто залишаючись на самоті, його увагу надовго привертали хмари, квіти, равлики, морський пейзаж, тому всі його будинки нагадують замок з піску. Мріяв стати архітектором, але при цьому не хотів нічого винаходити і хотів будувати так, як будує природа. І найкращим з інтер'єрів вважав небо і море, а ідеальними скульптурними формами – дерево і хмари. І щоб не різати приміщення на частини, придумав власну безопорну систему перекриттів. Тільки через сто років з'явилася комп'ютерна програма, здатна виконати подібні розрахунки. І це програма НАСА, яка розраховує траєкторію космічних польотів. Талант Антоніо був широко відомим у Каталонії, проте по-справжньому його відкрили тільки у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому, через двадцять шість років після смерті, коли відбулася величезна ретроспективна виставка його робіт. Іспанські католики не раз звертались до Папи Римського про можливість канонізації Антоніо Гауді. Дякую за перегляд, па-па!